Давайте ми почнемо наше служіння. Бог дійсно радіє, коли ми приходимо славити Його ім'я. І сьогодні ми зібралися саме для цього, так? Давайте тому, перш ніж почати, ми будемо молитися. Алілуя, слава тобі, великий Боже, слава тобі та хвала за цей час. Ми вдячні тобі за це зібрання. Ми просимо тебе, Господь, благослови кожного з нас своєю силою та владою, якою ти дійсно володієш. І ми просимо, благословляй, нехай дійсно Твоя любов, вона сяє в житті цих людей. Благослови наше служіння, наповни нас, великий Боже, Твоїм словом, Твоєю любов'ю. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш, і молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. І весь Божий народ скаже Амінь.
Цар слави, цар сили, слава тобі. Навіки, на небі і на землі.
Серці своєму,
Серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прослави царя. Серці своєму, серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прослави царя. Бо ти є цар, ти є Господь, ми бачимо силу царства Твого, ти зробив ти про відміни. Тобі немає тіні переміни, ти є цар, ти є Господь, ми бачимо силу царства Твого, ти зробив ти про відміни. Тобі немає тіні переміни.
Ми славимо Тебе, великий Боже. Ти є цар слави.
Цар слави, цар сили, слава тобі.
Навіки.
Навіки, на небі і на землі.
серці своєму,
Серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, і все, що маю я, прослави царя. Серці своєму, серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прослави царя. Бо ти є цар, ти є Господь, Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, хто відмінить. Тобі немає тіні переміни, бо ти є цар, ти є Господь. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, хто відмінить. Тобі немає тіні переміни, бо ти є цар, ти є Господь. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, хто відмінить. Тобі немає тіні переміни, бо ти є цар, ти є Господь. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, хто відмінить. Тобі немає тіні переміни.
Слава тобі, наш великий Бог, ти є цар слави, ти є цар сили, і навіки, і на землі, і ми славимо тебе, наш великий Бог. Благослови сьогодні нашу молодь, благослови сьогодні тих, хто сьогодні прагне зустрічі з тобою, мій великий Боже. В ім'я Ісуса Христа я тобі дякую за те, що сьогодні ти нас благословляєш, ти нас не покидаєш, ти завжди знаходишся поруч з нами, наш великий Бог. В ім'я Ісуса Христа ми молилися тобі, весь народ Божий нехай скаже амінь. Сідайте. Сьогодні мені випала велика честь сказати слово про Євангеліє, євангелізацію. І перше місце писання, яке я сьогодні прочитаю, воно перше, ну, воно, точніше, воно в мене єдине. І це від Івана, тринадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. «Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Поведінка та відношення до оточуючих – це є проповіддю про Христа іншим людям. Тобто, коли ми в своєму житті несемо любов, е, Анжелка, я тут. Коли ми в своєму житті несемо любов, любов – це є відносини, так? Любов – це є е, повага один до одного, е, це смирення, так, іноді от. Це теж є любов. І коли ми це несемо в своєму житті, то е, цим ми проповідуємо е, про Бога, про Його Слово. Тому що люди, коли бачать нашу поведінку, коли бачать, як ми себе в школі ведемо, як ми вдома вчиняємо з батьками, чи допомагаємо ми їм. Взагалі, от наша поведінка, вона Характеризує нас, чи віруючі взагалі ми, чи маємо ми Боже Слово в нашому житті. І тому від Івана говорить, тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Тому люди нас і пізнаватимуть, вони, їм не потрібно буде говорити, що ми віруючі, що ми любимо Бога, що ми ходимо до церкви, тому що за нас будуть говорити наші діла, наші слова, ну, наше відношення, так, один до одного, те, що я говорила трішки раніше. І це і буде Євангеліє, і це і буде, е, знаєте, проповідь, яка буде розноситися по всьому світу. Амінь. Давайте ми помолимо за те, щоб ставало більше молоді, вона більше пізнавала Бога. Амінь. Слава тобі, мій великий Боже, я тобі дякую за те, що сьогодні ти е, приходиш е, до наших сердець. Ти сьогодні торкаєшся кожного з нас. Я тобі дякую за те, що сьогодні ми з самого маличку можемо пізнавати тебе, бути з тобою, мій великий Боже. Я тобі дякую за те, що сьогодні ти вкладаєш навчання е, в наше життя, в наш, в наш розум, Боже, з самого дитинства, що ми можемо е, ставати на шлях вірний до Тебе з самого дитинства, мій великий Боже. Я Тобі дякую за сьогоднішній день, за те, що маємо змогу сьогодні служити Тобі, приходити до Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми молилися Тобі, і весь Божий народ нехай скаже Амінь.
Добрий день всім, кого не привітався чи не бачив. Сьогоднішнє моє слово буде за пожертвування. І почну я, мабуть, зі свого свідоцтва. Вчора я йшов на свою домашню групу, і мені зустрілася попереду мене йшла дівчинка, і вона зі свого портфелю викидувала обгортки. Там якихось цукерок чи сухариків, неважливо. Тобто, моє слово, воно полягає в тому, що закон сіяння і жатви. Тобто, як гадаєте, чи правильно дівчина вчинила? Відповідайте одним словом. Чи правильно вч- я вчинив, що не зупинив її? Ви би бачи... Ви би бачили її очі, коли вона побачила, що я після неї підібрав ті обгортки і потім по дорозі викинув їх у смітник. Понятно. Все з тобою ясно, Льоша. Тобто, можливо, я міг би її зупинити, почати її повчати, навіщо так робити і так, так. Але те, що вона посіяла, що вона вже пожне, нам вже не буде відомо. А може й буде, хто зна. І для того, щоб нам розширити свій ресурсний портфель, тобто наші фінансові можливості, нам треба кудись вкладатися.
Ті, хто бажають фінансів, вони можуть вкладатися в нерухомість, бізнеси і тому подібне. А той, хто не хоче, точніше ж хоче отримати благословення і свідоцтва Божої слави, нехай вкладається в розбудову Царства Небесного на землі. Тобто в цьому і полягала моя основна думка, те, що ми сьогодні сіємо в Царство Небесне на цій землі, для того, щоб наш Бог, він був прославлений, і щоб в нашому домі завжди був хліб цей, як духовний, так і фізичний. Тож давайте встанемо на свої ноги і принесемо жертви незнаному Богові. І помолимося, звісно. Алілуя, Господь, ми вдячні Тобі за цей час, за цю нагоду стояти на цьому місці. І ми молимо, щоб кожен, хто сьогодні приносить ці жертви, він приносив це з миром в серці, для того, щоб сьогодні прославити Твоє ім'я, для того, щоб виявити повагу до Тебе та, довіряючи Тобі цим вчинком, сіяти в Твоє Царство Небесне на цій землі, для того, щоб Твоє Євангеліє воно ширилося, для того, щоб в нашій церкві завжди був цей хліб, як фізичний, так і духовний, щоб наша церква вона зростала, щоб потреби були вони вирішені, щоб наші цілі та мрії вони були здійснені, Господь. Хвала Тобі, слава за все, на віки віків. Амінь.
Давайте будемо далі поклонятися нашому Богу, співати Йому, відкривати свої серця. Алілуя!
Славимо Тебе. Ми прославляємо Твоє ім'я.
Я буду тебе вихваляти серед народів, о Господи мій, між племенами співатиму тобі, бо більше від неба милосердя Твоє. Я буду тебе вихваляти серед народів, о Господи мій, між племенами співатиму тобі, бо більше від неба милосердя Твоє, а правда Твоя До дна. Піднесися, що Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Щоб люди Твої були визволені, своєю правицею допоможи, допоможи, обізвися до нас, обізвися до нас, обізвися до нас, обізвися до нас.
Алілуя, ми славимо Тебе, наш великий Бог.
Я буду тебе вихваляти серед народів, о Господи мій, між племенами співатиму тобі, бо більше від неба милосердя Твоє, я буду тебе вихваляти серед народів, о Господи мій, між племенами співатиму тобі, бо більше від неба милосердя Твоє, а правда Твоя аж до дна. Піднесися, що Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Щоб люди Твої були визволені, своєю правицею допоможи, допоможи, обізвися до нас, обізвися до нас, обізвися до нас, обізвися до нас. Я буду тебе вихваляти Серед народів, о Господи мій, між племенами співатиму тобі, бо більше від неба милосердя Твоє.
Алілуя. Слава, слава Тобі, Господь. Ми вдячні Тобі за цей час, за те, що, за те, що ми маємо змогу збиратися на цьому місці, Господь. Благослови кожного, хто прийшов сюди, Господь. Благослови це слово, цей час, і ми молилися Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присядьте на, на короткий час, даже так скажу. Давайте поаплодуємо прославлінню. Слава Господу, що ми на цьому місці, і хочу, ну, відійти від, так, від, від слова більше, як, як я хотів, ну, між зарані ми плануємо е, слово, щоб говорити, щоб кожен там розплановано. І в мене ця неділя, і, і та неділя, вона вийшла не дуже гарною, я б сказав би. <laughs> Ті, хто знає, то знає, тому я цю цілу неділю я думав, ну, о чому, про що сказати на цьому слові. Ніяких думок не було, я даже, ну, даже не знаю, що, що серце воно пусте було, що сказати. І тут е, даже на днях, е, просто листаючи там TikTok, попадається проповідник, е, ну, він всім знайомий, я не пам'ятаю, як його звати. І він говорить про труднощі е, в нашому житті. І тема моя – це труднощі як Божий план. Що я хочу сказати, труднощі – це... Я от, мені от, в нього було написано, оця тема «Труднощі як Божий план», мені це сподобалось, я записав. Я вирішив, перед, ну, як готувався, вирішив загуглити, що таке ж труднощі, як, ну, що Google розповідає про це. І, знаєте, труднощі – це перешкоди, які е, вимагають великих зусиль для подолання. Амінь. Це труднощі, вони не завжди, не завжди легко даються кожному із нас. І завжди їх треба проходити з Господом. Тому що Господь, Він, е, є труднощі від Господа, є труднощі від дьявола, котрі він е, підкидає, щоб нас збити з нашого шляху, е, щоб ми спіткнулися, щоб ми починали все заново. І як написано е, в першому Петрі п'ять сім, це не біймося віддавати усі труднощі Богу. Амінь. Давайте будемо робити так, щоб Господь, Він допомагав нам, щоб Господь Ми через Господа ріш... ну, вирішували свої труднощі, не, не впадали в них, не почали, як кажуть, самі собі тут в голові накручувати, бо дьявол, він, ну, він не дремлить. Він завжди е, хоче, щоб, ну, убить, як написано, погубить. І далі написано: «Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас». Амінь. Тому і ще написано в Ісая сорок дев'ять, чотирнадцять, шістнадцять, це «А Сіон сказав, Господь мене покинув, забув мене, владика мій. Невже ж забуде е, молодиця своє немовля, е, не матиме е, жалю до сина свого, лона? То хоча б вона й забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе в себе на долонях, мури твої завжди передо мною». Амінь. Тобто Господь, Він не, ну, не забуває нас, Він завжди хоче допомогти кожному із нас, хоче допомогти в тих труднощах, але ми, чи ми звертаємося до Нього в, в допомогі, звертаємося в молитві, в, чи шукаємо ми відповіді в Біблії. Ми ж, якщо у нас якісь труднощі, так ми починаємо задумуватися, як їх рішити, але не покладаємо їх на волю Божу. Не, не довіряємо Господу, щоб Він це рішив, або не робимо те, що, щоб щось рішити. А то ми труднощі прийшли, ми сіли ровно на диванчик і сидимо, дивимося, там тік-ток лістаємо. Це, ну, так воно не, не працює. Ми все хочемо, щоб все по щелчку пальця було, а, а для цього сіли та сидимо. Ой, Господь, допоможи в молитві, ой, Господь то, а, а результату ж не буде. Не буде, тому що Господь хоче бачити, як написано, віра без діл мертва. Тому Господь, Він завжди чекає, завжди чекає в шість ранку, ввечері, кожного дня, не, не тільки там в шість ранку, бо у нас шість ранку молитва, в шість ранку, тому що це молитва єдинства. Тому що кожен з нас молиться, і ми як одна молитва, вона сильніше. А Господь чекає кожний, кожен день, кожен, ну, з начала дня до кінця, в будь-який момент ти можеш молитися, тому що тобі це потрібно. Він, він, він же ж не заставляє тебе молитися. От помолись мені, я тобі дам. Ні. Це побуждення серця. Це, ну, це нам, кожному з нас треба, тому що е, ми ж хочемо гарне життя, ми хочемо машини, гроші, телефони, там, айфони. Но Для цього нічого не робити теж, ну, як то кажуть, ти хочеш гроші, но не, но не працюєш. А Господь дай мені грошей, но я буду лежати на дивані. <laughs> Ну, тому труднощі, е, їх потрібно проходити з, з миром в серці, приймати їх як Божий план в твоєму житті, як щось поставлене. Через ці труднощі ми стаємо сильніше. Через ці труднощі в подальшому ми зможемо допомагати людям, як пройти. Ми стаємо мудрішими, кожен із нас. І Господь, Він через це робить Євангеліє в нашому житті та в житті наш, других людей, там, тих самих своїх даже дітей ми ж будемо вчити в будь-якому случаї. <laughs> Ну, ну, для чого, зачем тоді ми їх будемо, як то кажуть, рожати? <laughs> Амінь. Тому отак от, в мене кратко, ясно і чітко. <laughs> Давайте помолимось. Слава тобі, Господь, і ми вдячні тобі за цей час, за те, що ми стоїмо на цьому місці, за те, що ми, Господь, говоримо Твоє Слово, взиваємо до Тебе, Господь. Вся слава ми воздаємо тільки Тобі одному єдиному, Господь. Благослови цю молодь, котра стоїть на цьому місці, котра служить Тобі, Господь. Ти бачиш їхні серця, Господь, касайся кожного із них, Господь, веди в цьому, по цьому житті, Господь, захищай, оберігай в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за все і молилися в ім'я Твоє. Амінь. І кого касалося слова, <laughs> молитва каяття, як завжди, на першому місці. <laughs> Повторіть за мною такі прості слова, і Господь, Він побачить ваші серця і війде до вас. Повторяйте за мною: Боже, пробач мене за все те, що Господь робить в моєму житті і допомагає мені. Боже, Ти бачиш моє серце. Господь, звільни в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
І у нас сьогодні день народження у Єлизавети Клімової. Виходь сюди, давайте бурни, під бурні оплески. Ми вітаємо тебе від всієї нашої молоді, ось солодощі. Дійсно, нехай Бог оберігає тебе на твоєму шляху, тому що В такому віці ставати на цей шлях — це досить важко, але дійсно з Богом все можливо. Тому ми дійсно раді, що ти приходиш сюди, що ти починаєш служити, що ти дійсно хочеш цього, щиро хочеш. І давайте ми помолимося за неї, так? Алілуя, слава тобі, великий Боже, слава тобі та хвала за цей час. Ми вдячні тобі за цю дівчину, благослови її, великий Боже, наповни її своїм духом, своєю силою. Нехай дійсно всі випробування, які є в неї в житті, великий Бог, ти їй допоможеш в цьому в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні тобі за цей час і благаємо тебе за її життя. Благослови її в цьому році, в цей день, тому що вона приходить сюди, не дивлячись на свято, вона знає, що найбільше свято – це прийти до тебе, великий Бог. Благословляй її кожного дня. Нехай дійсно цей рік він буде наповнений твоєю славою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все, на цьому наше служіння завершено. До нових зустрічей!